Каштана знайти.
О, це вже другий. Оце мій перший був. З цією шапочкою. Бачите, які гарні маховички. Прямо натюрморт.
Цього слимаки погризли.
Погризли слимачки.
Негодяї.
Ой, дирявий, дирявий. Ну нічого, піде на консервацію. Яка прелість. Я вже другий. А брат уже до десятка добирається.
У мене лише чотири. Білячка.
І шість не взяв.
А от згнивший білий.
Обідно.
Немає тут лісу.
Да, гнилий, гнилий. Кошмар.